Володимир Зеленський в Іспанії. Повернеться президент з новим пакетом безпекових угод. Проросійські політики під санкціями, повертатися їм було нікуди, тепер ще й транзитом над Європою літати не зможуть. Українські дрони майже за 2000 кілометрів від нашого кордону. Повертатися вони не будуть, бо необхідну роботу вже зробили. Це топ-теми дня і те, що ви могли пропустити. Це проект РК ПРО. Мене звати Андрій Булгаров. І сьогодні говоримо про таке. За робочим візитом в Іспанії Володимир Зеленський прибув до Мадрида. Біля трапу його зустрів король Феліпе IV. Президент України повідомив, що з прем'єр-міністром Педро Санчесом підписав двосторонню угоду про співробітництво в галузі безпеки. Зокрема, Іспанія надасть Україні допомогу на мільярд євро цього року та 5 мільярдів євро до 2027-го. Президент Зеленський вкотре нагадав про дефіцит систем протиповітряної оборони в Україні і закликав союзників посилити роботу заради захисту українців, які страждають від тисячі авіабомб. Після Іспанії український лідер планує відвідати Португалію. Дорогою до Мадрида Володимир Зеленський встиг поспілкуватися телефоном із литовським колегою Гітанасом Науседою. Напередодні він здобув перемогу у другому турі президентських виборів, а отже і далі залишається на своїй посаді. За словами Зеленського, вони домовилися найближчим часом підписати двосторонню угоду в межах декларації G7, укладеної торік у Вільнюсі. Генеральний секретар НАТО закликав союзників з альянсу, які постачають зброю Україні, скасувати заборону на її використання для ударів по військових об'єктах в Росії. Про це Єнс Столтенберг заявив в інтерв'ю британському журналісту «Економіст». Водночас вкотре наголосив, що безпосередньо НАТО участі у бойових діях в Україні не братиме.
Це особливо актуально наразі, коли в районі Харкова тривають активні бойові дії, і позбавлення України можливості використовувати цю зброю проти законних військових цілей на території Росії дуже ускладнює їй самооборону. Водночас НАТО не братиме безпосередньої участі в бойових діях в Україні. Це не входить у наші плани. У нас немає жодного наміру відправляти наземні війська НАТО в Україну, тому що наша мета була подвійною – підтримати Україну, що ми й робимо, але також і гарантувати, що це не переросте в повномасштабний конфлікт.
Вже прислухалися до заяв Столтенберга шведи. Міністр оборони Пол Йонсен заявив, що Україна має право бити по російській території зброєю, наданою Стокгольмом.
Щоправда, Швеція справді далекобійної зброї нам не передавала. За час повномасштабної війни Україна отримала звідти бойові машини піхоти СВ-90, протитанкові ракетні комплекси, переносні ракетні зенітні комплекси, а також самохідні артилерійські установки «Арчер». Тобто шведською зброєю українські захисники зможуть бити на відстань 30 кілометрів вглиб Росії звичайним снарядом, на 40 кілометрів снарядами з ракетним двигуном та на 60 керованим снарядом «Екскалібур». Нагадаємо, напередодні міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон заявив, що Україна може вільно використовувати крилаті ракети британського виробництва «Шторм Шедоу», щоб завдавати удари по цілях в Росії. А пам'ятаєте, як 2 роки тому ми просили у Заходу закрити небо над Україною? Так от, за інформацією BILD, та деякі країни НАТО обговорюють можливість взяти під захист небо над заходом України. Окрім цього, готові розширити підтримку Києва, зокрема направити інструкторів. Ба більше, декілька країн Альянсу готові в майбутньому доставляти зброю і боєприпаси не лише до наших кордонів, а й далі до лінії фронту. Джерела у BILD розповідають, за такі розширення допомоги виступають Естонія, Велика Британія, Польща, Канада, Литва, Франція, а от США та Німеччина цих ініціатив не підтримують. Сполучені Штати підтвердили, що Україна буде представлена на червневому глобальному саміті миру. Проте наразі невідомо, ким саме. Про присутність США інформаційному агентству Reuters розповів неназваний американський посадовець. Він зазначив, що Штати не ігноруватимуть зібрання в Швейцарії. Нагадаю, раніше стало відомо, що президент Джозеф Байден може пропустити його, оскільки в цей час мусить бути на благодійному зборі коштів, що важливо для його передвиборчої кампанії. Reuters зазначає, наразі участь у саміті миру підтвердили понад 80 країн, тоді як запрошення отримали 160. Перший глобальний саміт миру, який ініціював Володимир Зеленський, відбудеться 15-16 червня у швейцарському місті Бюргеншток. На думку українського президента, це може стати першим кроком до справедливого миру.
Саміт миру дає можливість зустрітися і розпочати шлях до миру. Якщо ми цього не зробимо, ніхто цього не зробить. Ніхто, як Україна, ніхто так не знає, що відбувається у нас в державі. Ніхто не знає, що Путін приніс, які кризи і як з них виходити. Але ми завжди говорили, так, є наша формула, але це інаугураційний саміт, ми відкриті до пропозицій тих чи інших представників тих чи інших держав. Будь ласка, але базуючись на тому, що вже є. Нічого не вигадувати, це не фантазії, це реальність, в якій ми живемо.
Натомість ще одним кроком до справедливого миру залишається знищення російських військових об'єктів. Саме цим продовжують займатися невідомі безпілотники над ворожою територією. Один із таких минулої ночі атакував об'єкт Воронеж М, розташований в Орську, це Оренбурзька область РФ. Радіолокаційна станція дальнього виявлення цілей була частиною системи ядерного щита Росії. Відстань до її дислокації від українського кордону 1800 кілометрів. І це новий рекорд дальності ураження України. Раніше найбільш віддаленою ціллю, до якої дісталася українська зброя, був об'єкт в Салаваті за 1660 кілометрів від державної межі. Інший безпілотник атакував об'єкт у Геленджику. Біля цього міста розкинулася розкішна резиденція російського диктатора. Результати нічної атаки наразі невідомі. За повідомленнями тамтешньої влади, уламки одного з апаратів пошкодили недобудову, ще одного впали на дерева, спричинивши пожежу. Всього ж, за повідомленням ворожих урядових структур, у Краснодарському краю РФ за ніч проти понеділка нібито знищили 4 дрони. Отже, українські безпілотники можуть літати над Росією, а проросійські пропагандисти та політики над Європою більше не зможуть. Європейський Союз запровадив санкції проти колишнього народного депутата України Віктора Медведчука та проросійського пропагандиста Артема Марчевського. Для них запровадили заборону на в'їзд до всіх країн-членів ЄС і навіть транзит ними. А ще заморожують усі кошти та економічні ресурси на території ЄС. Про це повідомили в Міністерстві закордонних справ Чехії. Саме за запитом цієї країни зрадників і додали до санкційного списку. До нього також потрапив і сайт Voice of Europe, російський пропагандистський інструмент, за допомогою якого Москва намагалася вплинути на вибори до Європейського парламенту. Їм затримують зарплату вже на тиждень, і невідомо, коли буде нарахування. Попри це, працюють. Видобудовують до 120 тисяч тонн вугілля за місяць. І це при тому, що неподалік активні бойові дії. Попри постійні ворожі обстріли, енергетичний терор окупантів і блекаути. Щоразу, ризикуючи життям, гірники спускаються в шахту, аби наші з вами оселі були з теплом та електрикою. Вони віддані своїй справі і твердять: шахтар – професія життя. Це про колектив ТОВ «Краснолиманське». Їх приблизно 1700 людей. Тепер усі не можуть забезпечувати сім'ї. Немає коштів і на обслуговування обладнання на підприємстві, зокрема імпортного.
ТОВ «Краснолиманське» нині також не може сплачувати податки. Про це телеканалу ТАК ТВ розповів завідуючий гірничними роботами з монтажу та демонтажу обладнання ТОВ «Краснолиманське» Руслан Безрук.
Дуже погано, що зараз нам заблокували рахунки, хоча підприємство працювало, ніщо не віщувало біди, сплачувалися податки, отримували вчасно гідну заробітну платню. У нас вона конкурентоспроможна, люди працювали, ніщо не віщувало біди. Люди налаштовані позитивно, налаштовані працювати, але хотіли б, звісно, натомість отримати свої зароблені гроші. Чому? Бо живемо ми в складні часи, в тяжкому місці. У кожного працівника підприємства кудись сім'ї виїхали, і вони єдині годувальники. Тому потрібна стабільна зарплатня, вона має стабільно виплачуватися. Якщо немає стабільності, не буде й стабільної роботи. Не буде стабільної роботи, не буде стабільного видобутку вугілля, не буде стабільної роботи теплоелектростанцій, тому не буде стабільного теплопостачання електроенергії в країні в цілому.
Рахунки ТОВ «Краснолиманське», власником якого є Віталій Кропачов, заблокували 20 травня. Двома днями раніше Печерський райсуд обрав для бізнесмена запобіжний захід – 60 діб під вартою без права внести заставу. Віталія Кропачова підозрюють у нібито махінаціях у вугільній сфері на понад 2 мільярди гривень. Адвокати називають ці підозри безпідставними. Кажуть, Кропачову закидають створення злочинної організації, але за законом вона має налічувати 5 фігурантів. Натомість прокурори назвали лише 4 підозрюваних. Щодо ухиляння від сплати податків, захисники твердять, приватна особа не може впливати на роботу держпідприємства. До того ж, кримінальне провадження відкрито 2021 року. За цей час Кропачов кілька разів виїжджав і повертався в Україну, наголошують адвокати. Тому ризиків, що бізнесмен буде ухилятися від слідства, немає. До того ж, Київський науково-дослідний інститут судових експертиз дуже швидко зробив експертизу. Витратив 5 чи 6 днів, хоча на це потрібен десь місяць, зауважили працівники. Вони подали апеляцію. Засідання у справі Віталія Кропачова відбудеться 5 червня.
Сподіваюся, що завтра видадуть повний текст рішення. Ми все ж таки побачимо, чим керувався суд, тому що суд в цьому рішенні повинен простими словами сказати, чому він надав перевагу аргументам прокуратури і нівелював наші аргументи. По результатам цього документу, я думаю, ми ще будемо доповнювати нашу апеляційну скаргу, в тому числі і колега. Потім я все ж таки сподіваюся, що до 5 червня матеріали надійдуть, і 5 червня ми все ж таки розглянемо цю справу по суті. Я все ж таки сподіваюся, що у апеляційного суду достатньо незалежності для того, хоча б зазначити альтернативну заставу щодо запобіжного заходу, тому що, ну, Не має бути за економічний злочин тримання без варти, без можливості внесення застави.
Ми почали цю програму з новини про іспанську зброю в Україні. Закінчимо ж її новиною про українську зброю в Іспанії. Український форвард Жирона Артем Довбик став найкращим бомбардиром цього сезону у чемпіонаті Іспанії з футболу. 26-річний нападник у 36 матчах забив 24 м'ячі. У попередні сезони найкращими бомбардирами Ла Ліги були такі легенди футболу, як Кріштіану Роналду, Ліонел Мессі, Роберт Левандовський та Луїс Суарес. Такими були топ-теми дня. Це проект Recap Про. Побачимось.